Всім величезний привіт. Я прийшов подивитися, чи є якісь салати зі знижкою. Ну, точніше, як сказати. Що воно тут таке, як його їсти? Фенхель якийсь чи артішок, непонятно. Я хотів салати ось з такою наклейкою. Ну, ці, на жаль, нічого нема. Ну, добре, будемо без салату. На печериці є знижка 25%. Дивіться, які гарні, по 93 гривні печериці. Добре, вітаю вас всіх у Сільпо. Всім величезний-величезний привіт. Подивимось, які акції на цьому тижні у Сільпо. Тут завжди дуже багато людей на рибі. 32,40 форель жива і по 9,96 короп. Велика черга на рибу, тому не зможемо показати ціну на рибку. Ось тут людей менше, тому дивіться, лящ патраний 10 гривень. Ну, ціна за 100 грам. По 29,90 сібас. Дорадо 34,90. Лосось 17,90, сібас 29, так, сьомга 65. І сьомга шмат 85, нічого собі. Форель взагалі 99, 100 гривень, 1000 гривень. Це як 99, 100 гривень, 100 грам, з 1000 гривень кілограм. Ціна тижня, ну, невеликі знижки на мідії по 55 гривень 200 грам. Усілякі мідії по 55, а ось є і по 40 гривень. Будь ласка. Теж 200 грам, 40 гривень. 42 гривні точніше. Олія. Цікаво, що це за олія? Цінник так криво стоїть. Олія соняшникова, рафінована, Санія. Не знаю, 45 гривень, хороша ціна. 850 мл. Дуже хороша ціна. Хто брав цю олію, напишіть, будь ласка, в коментарях. Чи вона. А що, може бути погана олія, не знаю. Коротше, ціна дуже хороша, 45 гривень за 850 мл за оцю Саня. Саня. <laughs> Так. Розбирають чумак нерафіновану по 65 і по 65 рафінована. Однакова ціна. Так. Те, що в акції. В акції у нас тунець. А, це не той тунець, ось цей тунець. Від Повна чаша. Це власна марка Сільпо. Шматочками в олії. І в акції ось цей тунець подрібнений.
Знайшов тефтельки 54 гривні. <laughs> За 240 грам, а чиї вони? Якісь не нашинські, з ключем іде. Цікаво, цікаво. Ось такі тефтельки. Вільнюс, Бравіс. Бріваїс. Тефтелі Брівавіс Вільнюс. Так, я не знаю, що це таке. Від вегети айвар класичний. Щось з овочів, якась смакота. 350 грам. Дивіться, що я знайшов. Борщ по-українськи. Ви собі уявляєте, борщ? Навіть вже таке. Знайшов розсольник, теж від Ніжин. Консерва розсольник, а розсольник трішки дешевше. Паштети від Хами зараз зі знижкою. Паштет з лосося. Французький. Так, і всі вони зі знижкою зараз по 50 гривень йдуть. Будь-які. Ще є гусячий і з тріскою. Дуже хороша ось ця сардіна. Я її неодноразово брав, купував. Made in Latvia. Зараз у нас зі знижкою була 102, зараз лише за 60 гривень. Вона дійсно хороша, мені смакує найкраще, мені здається. Ну, це моя власна думка. В акції Верес квасоля ніжна 37, Верес червона 42. Навіть виноградне листячко, дивіться, продається для долми. Ось така кукурудза, 50 гривень 340 грам в акції. Тут у нас також такий горошок цієї фірми Елдар, 40 гривень. Так, крупа вівсяна плющена 500 грам за 20 гривень. Тут у нас крупа гречана 400 грам 28 гривень. Жасмин. Ні, це у нас рис. Ну да, рис жасмин 48 гривень. Ось така упаковка. Крупа пшенична премія 700 грам 35 гривень. Кускус 400 грам 38 гривень. Тут ще манна крупа 400 грам упаковка, досить, досить зручно, 10 гривень. Дивіться, 400 грам взяв собі, зварив і все. 10, лише 10 гривень за 400 грам манки. Тут у нас крупа ячмінна, ячна, ситий двір, 800 грам, 16 гривень. Я не знаю, як, дивіться, тут є крупа пшоно по 18 гривень. Добре, а отут є горох в пакетах. От він звариться, розвариться, от скажіть, хто брав. Дуже цікаво, 26 гривень горох.
О, це я розумію, акція на мівіну була по 16, зараз лише по 11 гривень. На мівінку, мою смачненьку хімічну. Тут у нас соуси від Торчин, папрік, бургер з часником по 26, ну, скажімо, по 26 гривень. І упаковка йде по 200 грам. Тут ще в нас йде барбекю сливовий, сацебелі, таку ж саму ціну. Польська макаронка, ось така, вага 250 грам, 30 гривень. І ось така локшина, 250 грам, трішки більша по розміру, теж 30 гривень. Незмінними стоять ціни на сири в Сільпо, український 25,90, ціни за 100 грам. Сметанковий 29,28 ферма, шостка 27,90 в ціні тижні. Та що в акції ферма голландський 27,90, 28,90 вершковий. Комо Тенеро 28,90. Так, Едам по 30. Ну, вже трошки ці дорожчі йдуть. 43, 33. Тут взагалі по 66. Добре. Так, ковбаса ходорівська салямі 26,90. Ковбаса м'ясний хутір 17,90 зі знижкою. 22,40 фару молочна. По 20 м'ясний хутір елітна. 18,40 філейна. 19,90 м'ясний хутір оригінальна з молоком. Молочна 19,90. І навіть зі знижкою можна 50% взяти оцю забіяка царська 22 гривні, можна взяти по 11, зараз зі знижкою йде. Ну, от варена з молоком 13,90. Наші ковбаси олів'є 17,40. Зараз теж йдуть зі знижкою. Тут у нас теж улюблена моя поличка, де завжди часто можна щось цікаве знайти зі знижкою. В акції дружба по 14, шостка по 14, корівка по 15, маленькі сирочки плавлені, моцарела по 49, вже 180 грам. Хай Бог милує. Добре, ці по 44, сулугуні 155 грам, домашні моцарелла. А ось тут знижка 25%. Вжити до 10-го. Тому знижечка б'ється. Ще на касі вам проб'ється 25% нижче. Ну, все ж таки, бачите, стоять далі оці сири часто зі знижкою. Оці камамбери з пліснявою. Їх дуже часто завжди можна побачити в Сільпо зі знижкою.
Тенеро. Шмат 185 гривень, 185 грам за 62 гривні. А ось королівський молочна гільдія 57 гривень за 150 грам, вже порізаний шматочками. Так, а тут у нас Хохланд 8 скибочок 130 грам за 48 гривень. Нібито в акції. Так, тут щось було. Порозгрібали. А що в нас було? Може, в вашому сільпо буде сир плавлений. Гауда 46, був 60. Ну, тут ніби все. Тут ніби все. Ну і завжди звертайте увагу на ось такі стікера, де знижка 25 або навіть 50%. Так, такого я не бачив в інших магазинах, а от в Сільпо, дивіться, ось такий чумак Провансаль, подушка 200 грам, 26 гривень. І трішки більша подушка Провансаль 350 грам, 42 гривні. Угу. Ой, а, це те ж самий. Це той самий. Як в мене буде духовка, <laughs> обов'язково спробую цю курочку від нашої ряби. А дивіться, яка класна у вишневому соусі, вишневому маринаді. По 120 гривень за кілограм. Не гостра. Обов'язково візьму. Так, ну тут теж можна щось взяти зі знижкою 25%. Всякі шашлики, всякі свинячі стейки. Ніжки свинячі по гривня 90 за 100 грам. Курячий бульйон по 2,80 і шийки курячі по 5 гривень. Поки немає людей, подивіться ціни на м'ясо. Свинина вирізка 22,90, також ціни за 100 грам. Биток свиний 24, свинина охолоджена ошийок 23, корейка 20, окіст 18,90, свина лопатка 18,40, фарш 18 курячий, свинячий 15, курячі гомілки по 9,80, куряче стегно по 10, ну по 11, куряче філе по 15.
Ну, все, в принципі. Яйця по 3 гривні в рознобой. А зараз подивимося, по скільки так в упаковках. Теж подешевіли яйця. Впала ціна на яйця, да, трішки впала. Самі дешевші 44. По солодкому швиденько пробіжимось. Дивіться, світоч, такий ексклюзивний 100 грам плитка. Зараз в акції по 45 гривень з імбиром та лимоном. Потім ось такий з малиною та кіноа. Дивно. Ось малина та кіноа. І ось цей з чорний та білий шоколад світоч. Теж цікавинка така. 45 гривень всім. Мілки по 28 гривень. Бачу, що всі грибуть. Дійсно хороша ціна по 28 гривень мілки. І дуже хороша ціна на тублірони. Подивіться, по 48 тублірончики. Ось я з ящика дістав, бо люди розкупили, ніхто не дістає. Я з ящика знизу дістав, поставив, хай купують люди, бо подумають, що вже нема. Бо тут, бачите, поламані, ніхто не хоче. Ось якась тряпка там лежить, непонятно. А це що? А, це цінники, ясно. В акції ось ці лакмі, звичайні молочні по 23 гривні. І в акції ось цей світоч з великим лісовим горіхом 29 гривень. Плитка 90 грам. Акція на вафлі ваніла від торгової марки Премія. І з какао теж в акції. Ну, до речі, хороша ціна, так от на перекус кудись. 14 гривень лише крекер. З'явився тук, але ціна на тук-тук, точно тук-тук. Дуже смачне печення, теж від Яріч, зараз по 17 гривень. З різними смаками. З різними смаками. Цукерки, конфетки якісь ненашинські. Були 134, зараз 80 гривень. Ну, це як плитка з шоколада. Можна купити плитку, краще дві плитки чи три плитки шоколадки. Я думаю, тут 200 грам, а тут лише 100 грам. Так, тут далеко сховався Рошен, Київ вечірній, і ціна дуже хороша, лише за 119 гривень. Тут я знайшов Golden Nuts, цікавий від Millennium за 90 гривень. Від Millennium ще одна смаколка, <laughs> вкусняшка, 30 гривень. Знижка на каву Льор. Це щось, знаєте, завжди привик в одному магазині одно і те ж, а тут щось таке, ну, цікаве, Льор. Так, кава Льор 250 грам, 179 гривень, зараз зі знижкою. Кава мелена, Dark і Blonde.
Величезна упаковка, дивіться, 210 грам, теж зараз зі знижкою. Спеціально для вас зняв. Ось, будь ласка, дивіться, до 10.05 буде акція. З 4-го почалась 330, 329 гривень. На Якобс Баріста теж дуже хороша ціна, 250 грам. Ціна 330, 329 гривень. А ось на цю трішки менша Якобс Баріста 139. Хто полюбляє Нескафе, упаковка Нескафе, вага 170 грам, ціна 160 гривень зараз. Хто полюбляє Starbucks, хто пив, залишайте свої відгуки про каву Starbucks, будь ласка, тому що ніхто ще не писав відгуків про каву Starbucks. Ось, будь ласка, кава мелена Starbucks по 219 гривень за 100 грам. По чаях теж скоренько. Тет пакетований 20 пакетів 57 гривень. Зелений розсипний 57 гривень 100 грам. Ось такий базилюр 25 пакетів, теж в акції 51 гривня. Так, добре. Вже й тут Шерлок з'явився, бачу. А це що? Цитрус мінт. Ого, чорний з м'ятою та цитрусом. Добре. Так, піквік в акції 35 гривень. Дуже хороша ціна на піквік. Дуже хороша ціна на піквік, але, на жаль, я... А, це чорний. Але я з бергамотом люблю. А на бергамот знижку не... Чорний дрібний пакетах. На... От хто полюб... Я люблю. Я, може, навіть і візьму. Дуже хороша ціна. 35 гривень. Хороша ціна. Але, на жаль, без бергамота. Ні, я не буду брати. Ціна дуже хороша. Візьміть, дуже хороша ціна, 35 гривень піквік. От шкода, що на бергамот не поставили знижку. Ділмах в акції 63 гривні, будь-який. І чорна блюбері, і карамель, і ця, які, що попихають піпі та хая. І полуниця. А полуниця з чим іде? Полуниця, ну, полуниця і манго, добре. Теж дуже смачний ділма. 50 грам, 47 гривень. Не знаю, чи це ромашка дійсно хороший. Це польська, да? Гербатка. 25 пакетів. Скільки він? Гербатка 20 гривень. А, тут різні-різні є, дивіться. Тут є і квітки липи, і гербатка зіолова. Боже, язик поламаю. Ну, добре. Цікаво, чи вона хороша. Я би на ніч навіть собі би ромашка. Камоміла. Дуже хороша ціна на добродія. Скільки тут? Пів кілограма.
З'явились нові серветки в новому принті. Цікаві. Так, ватні диски, 120 штук упаковка йде, 24 гривні. Так, це у нас йде серветки вологі Зева. Це дійсно за півціни. Це поличка за все за півціни, напевно. <laughs> Розібрали серветки Панда 10 гривень. 20 гривень. Я буду закінчувати відео. Бажаю всім економних покупок, міцного здоров'я всім і мирного неба. Це саме-саме головне. До зустрічі!